Ілонка, мене сьогодні з Сашуном витягнули на кіно. Яке кіно йдемо дивитися?
Десять блогерят.
Да, Сашка? А без попкорну, ні? Який смак береш?
Сирний.
Ти, Ілонка?
Тоже.
Тоже.
сімнадцять тридцять три.
Да, починатися має.
Е, сімнадцять сорок.
Моя компанія на кіно. Зараз буде Ілонка, да?
Угу.
Головне, що попкорн є.
Чекайте, мам, пепсі ваша.
Ну, кладіть.
Перепутала.
Перекладіть. Я секунду. Ну що, ми сьогодні фільм подивилися, сьогодні ми утрьох, да? Троє негринят. <laughs> Дивилися кіно, троє блогерят, а ми вже троє негринят. Ідемо, ще куди захотіла, Ілон?
Макдональдс.
Макдональдс, да, Сашко? Мовчали, мовчали, кажу, куди ще хочеш? Макдональдс. Я так і здогадувалася. Хотіла від них почути. Йдемо щось там їм купимо і додому.